Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
В одну мить не стало рідної кровинки, не стало синів у матерів, у неповнолітніх дітей, батька, не стало справжнього брата, турботливого онука, не стало частини серця у кожного члена родини. Сьогодні вся наша Коростишівська громада у глибокій скорботі, в жалобі. Ми всі разом сумуємо, адже ворожі кулі забрали життя наших героїв Осінського Віталія та Громова Леоніда. Вони були професіоналами своєї справи. Вони любили рідний край. Вони сьогодні віддали своє життя за те, щоб ми спокійно спали, вставали, йшли на роботу, працювали і допомагали їм там, на нульовій точці. Простіть нас, хлопці, простіть, але ми гордимось вами, що ви сьогодні своє життя поклали за нас, за нашу землю, за нашу батьківщину. Ви зараз у небесному війську.
Бороніть нас з неба, забезпечте нам спокій, мир і справедливість. Ваш подвиг ніколи не забудеться. Вічна вам пам'ять, наші герої. Нехай Господь вас прийме у Царство Небесне, де святі спочивають. Слава Україні!
Героям слава! Мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині.